А з приводу Шахтаря, який має реальні шанси виграти Лігу чемпіонів, тому що команда потрапила в груповий раунд Ліги чемпіонів. І так потроху ми, бачите, від «Динамо» переходимо до Шахтаря, тому що це, знову ж таки, лідер чемпіонату і лідер українського футболу, який буде представляти нашу команду в найпрестижнішому Єврокубку. І найголовніше те, що команда зараз готується. Ми сьогодні і в матчі за Суперкубок, і сьогодні, знову ж таки, підтвердилося те, що команда поки що на даному етапі, от вона, знаєте, через ігри буде набирати форму, тому що дуже легкі ноги у бразильців, і це помітно, і саме вони вирішують долю зараз матчів. Як Шахтар готувався до цього сезону, які зміни і чому нема змін у Шахтарі кадрових суттєвих. Про це у матеріалі Дмитра Поворознюка. І там, до речі, якраз буде ексклюзивне інтерв'ю Факундо Феррейри, який стає героєм цього стартового відрізку чемпіонату України і поєдинку за Суперкубок, тому що він вже назабивав достатньо. І все це ви побачите у нашому наступному матеріалі.
Цих футболістів достатньо, щоб захистити титул. Так вирішив Паулу Фонсека. Шахтар після чемпіонського сезону не продовжив контракт із Кучером, але всі інші основні футболісти залишились. Клуб точково та бюджетно збільшив резерв. Петряк тепер буде конкурувати із реактивними бразильцями.
Ничего в этом страшного нету. Они такие же люди, как и мы. И, конечно, надо, я думаю, можно конкурировать. Ну, и нормально к этому отношусь, к конкуренции.
А Хочолава спробує замінити Кучера. Грузин став першим центральним захисником-легіонером Шахтаря за 12 років.
Считаюсь почти украинцем, потому что, ну, на русском нормально разговариваю и уже там третий год живу в Украине, так что. Но сам факт мне приятно, что 12 лет «Шахтер» не подписывал центрального защитника иностранца.
Головне підсилення Шахтаря – це повернення Фреда після дискваліфікації. Ключовий гравець центра поля зможе грати з серпня. Донеччани вирішили не оновлювати кров, а зберегти кістяк.
Здесь вопрос не дорогостоящих приобретений, здесь вопрос, нужно или не нужно. То есть как бы мы исходим только с этой позиции. На данный момент мы считаем, что приобретения не нужны.
Поки Іван Ордець дочитував автобіографію Карло Анчелотті, а Шахтар летів готуватися до сезону в Німеччину, в Харкові на стадіоні «Металіст» швидкими темпами йшли масштабні роботи щодо покращення поля. З нового сезону саме харківська арена стане домашньою для офіційних матчів Шахтаря. У маленькому та спокійному місті Марієнфельд у Шахтаря були різноманітні тренування. Тут і силові заняття в тренажерному залі з гантелями, штангами та різною вагою, і кардіонавантаження. Тренерський штаб використовував усі можливі види фітнесу – резинки, медболи, стабілізатори та інший інвентар.
Фонсека перш за все вимагає серйозного ставлення до роботи. Ти завжди повинен працювати на максимумі, яку би вправу не виконував. Але водночас він дає досить багато свободи гравцям атаки. У матчах ми можемо імпровізувати і грати по-різному, в залежності від ситуації.
Благодаря тренерскому штабу, потому что они знают, как с психологической точки зрения повлиять на того или иного футболиста. Если раньше этого не было, ребята могли там на защиту немножко не отрабатывать, то сейчас, как вы видели, они все, извините за выражение, рыгают, назад пластаются, в подкатах прыгают. Это все заслуга, я думаю, тренерского штаба, который вот внушает, что обороняться должны не только 4 человека, там плюс 2 опорных, а начиная от нападающего, заканчивая вратарем.
На тренуваннях із м'ячем Фонсека вимагав максимальної швидкості, динаміки та агресії. Тому навіть Марлос виконував незвичні для себе підкати. В атаці Шахтаря активну роль відіграють захисники, тому не дивуйтесь голу Хочолави хіба святкуванню у стилі Кріштіану Роналду. На зборах футболісти завжди придумують різноманітні конкурси та розіграші, аби відволіктися від постійних тренувань. У Шахтарі молодий Зубков та найстарший Срна посперечалися, чи заб'є форвард прямим ударом з кутового. Капітан програв і, попри статус зірки та легенди клубу, намотував два кола навколо стадіону.
У команді дуже хороша атмосфера. У нас був цікавий та насичений тренувальний збір. Футболісти найбільше люблять вправи з м'ячем. Наприклад, є турнір, коли ми розбиваємося на три команди і граємо один проти одного. Якщо ти пропускаєш, тебе змінює інша команда. І ось так ми граємо до п'яти перемог. Якщо ж говорити про неулюблені вправи, то це біг та вправи на витривалість. Але це необхідність перед початком сезону.
Якщо є можливість, чому б не прихопити на тренуванні навіть власних тренерів? Паулу Фонсека та Нуну Кампуш одночасно стали в квадрат, і футболісти були впевнені, що триматимуть м'яч нескінченно. Вони так довго раділи та сміялися, що дуже швидко дозволили дуету наставників вийти з квадрату. На всі товариські матчі Шахтар їхав на автобусі, і біля кожного поля футболістів зустрічали фанати з атрибутикою. Але результати команди Фонсеки, особливо якщо подивитися на рівень суперників, був не найкращим. 3 перемоги, нічия та поразка. 9 забитих і аж 7 пропущених м'ячів. Тому португальським тренерам було над чим подумати. І робили вони аналіз одразу за комп'ютером ще дорогою до готелю. У спокійному Марієнфельді дуже красиво, але не надто весело. Тому між матчами та тренуваннями футболісти самі себе розважали.
Ого, красота.
Два раза подряд.
Також Шахтар організував спільні змагання. У чемпіонаті з автоперегонів на картах переможцем став Алан Патрік. Тарас Степаненко в неофіційному матчі розкрився зовсім із іншого боку. В тенісболі Степаненко впевнено б'є бісиклетою. І аби не думали, що це випадковість, елегантно повторює свій акробатичний трюк.
Очень хорошо встретили, поддерживают ребята как на тренировках, так и на играх, и персонал поддерживает. Ну, не ожидал такого отношения к новичку, честно говоря, потому что как бы все равно новый человек, но очень быстро освоился и очень доволен.
У новому сезоні Шахтар визначився із домашнім стадіоном і гратиме в новій формі із синіми смужками, які асоціюються зі світлом Донбас-арени. У всій цій ідилії є певна паралель із «Динамо» минулого сезону. Як і Рауль Ріанчо залишив тренерський штаб «Динамо», так і Мігель Кардозо, помічник Фонсеки, також пішов головним у португальський Ріу Аве. І «Динамо» минулого сезону, і Шахтар перед початком нинішнього провели дуже пасивну трансферну політику. Відтак, чи вдасться Шахтарю мотивувати своїх гравців на матчі чемпіонату? Як відомо, втримати чемпіонство завжди важче, ніж його здобути. І головна причина цього парадоксу у психології.
Ну, я вам хочу сказати, по-перше, в нас під час матеріалу відбулася тут суперечка. Я хочу, щоб зараз ви все-таки, ну, показали глядачам, на що ви посперечалися. Я скажу, Олег Миколайович Венглинський сказав, що «Динамо» обіграє Шахтар в Харкові в наступному турі. Сергій Миколайович взяв Шахтар. Посперечалися на пляшку вина. Будь ласка.
Да, я хотел взять с ничьей, но не отдал.
Ничья, расход.
Ні, нічого. Ну просто заруба така була тут.
Да чего они ж фавориты, дома играют.
Я просто до чого веду, що ми зараз тут почали обговорювати Шахтар, прийшли до висновку, що все-таки таких, знаєте, якби моментів у «Динамо», таких зіграних моментів у Суперкубку не дуже було багато. І були вони, якщо виникали спонтанні, але Олег все-таки настоює на тому, що якась перспектива в атаки, вона все-таки простежується. З приводу Шахтаря. От ми побачили зараз матеріал про Шахтар. І знову ж таки в нас виникло дуже багато тут суперечок, на чому зійшлися наші експерти, на тому, що Шахтар Луческу сильніше за Шахтар Фонсеки. Олеже.
Прежде всего, в физическом плане, вот мне кажется, Шахтер Луческу был лучше готов. Но и Сергей говорил мысль о том, что и конкуренция тогда была лучше, и, наверное, больше лучше готовились к играм. Сейчас видно, что есть у них такое чувство, что все равно обыграют. Поэтому могут где-то постоять, могут не побежать, играют по результату, могут играть на контратаках. А раньше при Луческу они играли, закрывали команду на половине поля и прессовали 90 минут.
Сергій Миколайович, в мене одне питання. Шахтар купив, ну, презентував поки що Петряка і Хочолаву.
Це підсилення під Лігу чемпіонів?
Не, ну, это мы однозначно понимаем, что это на перспективу, потому что Лига чемпионов будет играть абсолютно другие футболисты.
Треба щось купляти Шахтарю?
Мое мнение, нет. Для чемпионата Украины абсолютно.
Для Ліги чемпіонів. Ми говоримо зараз про...
Не, Лига чемпионов, у них одно усиление, это Фред после дисквалификации вернется.
Їм вистачить?
Я считаю, что да.
І вони зможуть.
Хотелось бы, конечно, лучше нападающего, но сейчас Факундо Феррейра, да, находится в хорошей форме, две игры, три мяча забил. Но все равно там соперники немножко другие.